Дає використання вищих стійких і більших шин? Як правило, це зменшити витоптування, тому що на нашому обприскувачі е, стоять шини не триста вісімдесят, як в більшості конкурентах, а триста. І оці вісім сантиметрів мають наступну економіку. Тобто, якщо перевести по співвідношення втрат до довжини штанги, то при штангі тридцять шість метрів різниця оцих вісьми сантиметрів буде становити нуль цілих сорок три відсотка, а при штангі тридцять метрів нуль цілих п'ятдесят три відсотка. Якщо це все перевести в гроші, а скільки це буде коштувати для, для, для господарства, то ми будемо бачити наступну картину. Тобто тридцятишестиметрова штанга на тисячу гектарів е, при обробці пшениці ми втратимо порядка тридцять чотири і чотири тонни, тобто потенційне витоптання. Оце іменно цих вісім, вісім сантиметрів більших шин. Що стосується тридцятиметрової штанги, ідентичним чином, тобто втрати на тисячу гектарному полі будуть становити сорок дві і чотири тонни. І це втрати, які виникають щороку, і це втрати тільки на прямих гонах.